Зачарована красуня. Давно-давно колись жили собі король і королева, і не було в них дітей. Щодня вони бідкалися. Ах, як би нам дитинку! Але дітей не було та й не було. І ось одного разу королева купалась, а з води вилазить жаба і каже до неї людським голосом: «Твоє бажання справдиться, не мине й року, як буде в тебе донечка». І сталося так, як сказала жаба. Королева народила дівчинку, та таку вже гарну, що король не тямився з радощів і справив пишний банкет. На родини він запросив не тільки родичів, друзів, знайомих, а й чарівниць, щоб вони були прихильні до дитини. В його королівстві жило їх 13, а золотих тарілок, на яких їм мали подавати страву, було в короля тільки 12. Отже, одна чарівниця мусила зостатися дома. Банкет був надзвичайно пишний, а наприкінці чарівниці стали обдаровувати дитину чудесними дарунками. Одна дала їй доброчесність, друга – красу, третя – багатство. Одне словом, дівчинка дістала все, чого тільки в світі можна забажати. Коли 11-та сказала свої побажання, раптом увійшла 13-та. Вона хотіла помститися за те, що її не запросили, і ні з ким не привітавшись, навіть не глянувши ні на кого, сказала на весь голос таке: «Як дійде королівна 15 років, то вколиться веретеном і помре». І ні словечка більше не промовивши, лиха чарівниця пішла геть. Всі полякались. Тоді виступила 12-та, котра ще не висловила свого бажання, і хоч зовсім знешкодити злі чари було їй не до снаги, проте вона могла пом'якшити їх, а тому сказала: «Хай королівну спіткає не смерть, а тільки глибокий столітній сон». Король, щиро бажаючи вберегти любу дитину від нещастя, видав наказ спалити всі веретена в цілому королівстві. А побажання всіх інших чарівниць цілком справдились, бо королівна росла така прекрасна, цнотлива, привітна і розумна, що була кожному люба, хто тільки гляне на неї. І ось того дня, коли їй сповнилось 15 років, трапилось так, що короля й королеви не було вдома, і королівна залишилась самісінька. От вона й почала ходити скрізь.
та обдивлятися палац. Обдивилася всі кімнати й покої і нарешті прийшла до однієї вежі. Почала вона підійматися вгору укрученими сходами, аж бачить, перед нею невеличкі двері. В замку стирчить іржавий ключ. Вона повернула ключ, двері відчинилися, а там, у невеличкій комірчині, сидить якась бабуся з веретеном і жваво пряде кужіль. «Добрий день, бабусю», – привіталася королівна. «Що це ви робите?» «Пряду», – відповіла стара і кивнула головою. «А що це у вас в руках, що так весело крутиться?» – запитала королівна, взяла в руки веретено і хотіла спробувати й собі прясти. Та ледве торкнулась вона веретена, як справдились лихі слова чарівниці. Королівна вколола собі палець. Вмить вона впала на ліжко, що там стояла, і оповив її глибокий сон. Цей сон охопив і весь замок. Король і королева, які щойно вернулися і увійшли до зали, раптом заснули, а разом із ними всі придворні та челядь. Поснули й коні в стайнях, і пси на подвір'ї, і голуби на даху, і мухи на стінах. Навіть вогонь, що горів у печі, заснув, а печення перестало шкварчати. Кухар, який хотів був смикнути кухарчука за чуба, щоб не ловив гав, пустив його і заснув. Вітер ущух, і на деревах перед замком не ворухнувся більш жоден листочок, а навкруги почав розростатися терен, щорік то вище. І нарешті виріс такий високий, що закрив собою цілий палац, навіть прапора на даху не було видно. І пішла по країні поголоска про зачаровану красуню, бо так прозвали королівну, і час од часу різні королевичі намагались пробитися до палацу, але ніяк не могли, бо терени так міцно сплелися, наче мали руки і не пускали юнаків. Ті зависали на колючках і вмирали лютою смертю. Так минуло багато-багато років. І ось приїхав у цю країну ще один королевич і почув, як старий дід розповідає про теренову огорожу, що за нею буцімто стоїть палац, а в палаці спить прекрасна королівна, а з неї разом сплять король і королева, і всі придворні та челядь. Дід чув ще від свого діда, що приїздило багато королевичів і хотіли продертися крізь терени, та не могли, гинули, зависнувши на колючках.
Тоді юнак мовив: "І я нічого не боюсь, крізь терени продерусь і зачаровану красуню побачу". А саме тоді й минуло 100 років, і настав день, коли зачарована красуня мала прокинутись. Прегарний духмяний цвіт укривав теренові кущі, і тільки-но королевич підійшов до них, терени самі розпустилися перед ним і вільно пропустили його вперед, а позад нього зімкнулися знову. На подвір'ї палацу він побачив коней і рябих гончаків, що лежали і спали. На даху сиділи голуби, сховавши голови під крила. У палаці, куди він вступив, на стінах спали мухи. Кухар на кухні підняв руку, наче хотів схопити кухарчука за чуба. Служниця сиділа над чорним півнем, немов збиралася його обскубти. Він пішов до зали і побачив там придворних, що лежали і спали, а вище на троні, схиливши голови, спали король і королева. Він пішов ще далі. Скрізь стояла така тиша, що йому чути було власний віддих. Нарешті прийшов королевич у вежу і відчинив двері до малесенької комірчини, де спала на ліжку зачарована королівна. Вона була така прекрасна, що юнак очей не міг одвести від неї. Королевич схилився і поцілував її. І тільки-но він поцілував її, красуня розплющила очі, прокинулась і привітно глянула на нього, а потім устала. А за нею повставали всі. Прокинувся король і королева. Прокинулись придворні і здивовано подивились одне на одного. Пробудилися на дворі коні й зацокали копитами. Посхоплювались гончаки і замахали хвостами. Голуби на даху повиймали голови з-під крил, озирнулися навкруги і полетіли в поле. Стали повзати мухи по стінах, спалахнув у печі вогонь, і кухар дав такого ляпаса кухарчукові, що той аж заревів. Служниця вмить доскубала півня. А незабаром королевич і королівна взяли шлюб. Вони справили пишне-препишне весілля і жили щасливо аж до самої смерті. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!